Не купуй геймерські крісла, це найбільший скам всіх часів. Я знайшов круте крісло, після якого твоя спина і поперек скажуть тобі спасибі. І ні, <laughs> це не воно. Ось воно. Це майже айфон у світі крісел для комп'ютера і тривалою роботою. У цьому кріслі регулюється абсолютно все: висота і глибина підголівника, висота спинки, рівень опори попереку і навіть підлокітники повертаються в будь-який бік і підіймаються для тривалих ігрових сесій, наприклад. Можна сидіти, можна лежати, з нього взагалі не хочеться вставати. І, звичайно ж, відмінна риса флагманського крісла – це матеріали, пружна сітка. У дешевих кріслах вона швидко розтягується, а тут вона залишається такою назавжди, анатомічно повторюючи контури твого тіла і амортизуючи під час поворотів і нахилів. І такий матеріал дуже добре провітрюється, на ньому не холодно і не жарко, і не потієш. Є тільки один мінус. Якщо одяг дуже ніжний, ця сітка як терка, вона буде кришити його на дрібні частинки. Ну і ще з мінусів це відсутність можливості опустити підлокітники нижче, можна тільки вгору. Зате який дизайн! Виглядає як гаджет з майбутнього. Технологічний трон, не інакше. І знаєте, кожен день я кайфую від нього і вам раджу. Це крісло зветься Hbada E3 Pro. У коментарях залишив посилання на нього на AliExpress.